Медузы, медузы атаковали всех на пляже.
Океанариум, дельфинариум, это все не работает.
Пельмени, мать его, пельмени, пачка пельменей. пятьсот пятьдесят рублей.
Аквапарк тоже стоит, но не работает.
Трутся меня за эти деньги не только проживание, но ещё и кормить и поить будут на убой.
Вітання землякам, черговий подкаст родом з Бердянська, голос БРД. Тема сьогодні хочемо обговорити, що кажуть російські туристи про бердянський курорт. Сьогодні в нас дещо обмежений склад, Віктор і Віталій, хоч з самого ранку разом працюємо на офісі, все одно вітаю.
Я всіх вітаю. Поїхали.
Отож, сезон розпочався, і в Бердянськ поїхали туристи з Росії, ел ен ер, де ен ер. До речі, дуже не хочеться, щоб тут слово «поїхали» сприймалося як щось масове. Це дуже небагато людей, хоча окупанти так намагаються видати це за найуспішніший сезон, напевно, за останні там, ну, тридцять років. Але зараз бачимо от чесні відгуки. Є, звичайно, от і деякі там, типа, програми, як «Орел і Решка», я бачив, і ще щось, якісь такі явно заангажовані блогери намагалися приїхати в Бердянськ, розказати про нього, всіх покликати. Але ось бачимо відгуки, ну, звичайних людей, які спокусилися на те, що в них з'явилися нові території, нові курорти, приїхали в Бердянськ, і видно, що залишають отакі от виважені і справжні відгуки, те, як вони е, оцінюють відпочинок Бердянська. Декілька разів це вже транслювали і в власних телеграм-каналах, і на Ютубі. І взагалі отак от попередньо, ти очікував, що саме отакою буде реакція і росіян, і мешканців ел де ен ер на те, що відбувається в Бердянську цим літом?
Ну, реакція доволі таки смілива. Якщо згадати минулий рік, то там декілька проскочило, хоча по відчуттям було, що минулий рік відпочивало більше людей, ніж цього року.
Мені також здається, що минулого року було більше.
Так? Так. І я маю на це відповідь, ну, чому, а, але це трохи, трохи пізніше про це поговоримо. І оці от відгуки, котрі ми там зараз чуємо, є відчуття, що через рік їх буде ще більше. Люди щось стали сміливіші трошки і почали там, ну, розказувати те, те, що бачать, те, що відчувають. Ну і прям так забувають, що вони там в Росії, там можна і за, за такі відгуки теж там е, отримати, мабуть.
Ну, мені також здається, я розумію, чому наші бердянці місцеві, які зараз в окупації, ну, якби не розповідають, да, відкрито, бо знають, що через це можна постраждати. Об'єктивно, Вони не можуть розказати про цю картинку і тому, ну, віддають перевагу тому, що просто мовчати. А росіяни, здається, в них трошки люфт свободи, ну там на ісконних їхніх землях трошки побільше. І вони, звичайно, з одного боку нас якось можуть і порадувати, да, там можна трошки позловтішатися, а з іншого боку ти розумієш, у яке дно перетворюється Бердянськ.
А з третього боку, ну, на що вони взагалі розраховують, да, їдучи там на відпочинок в Бердянськ? Мабуть, на якісь там е, совкові спогади, що колись там отак вони приїздили, може, там дітьми е, з батьками, а тут зараз приїздять і, і що вони бачать, що вони взагалі хочуть там побачити.
Ну вони ж в будь-якому випадку перед тим, як їдуть, як і всі ми, коли кудись подорожували, вони ж бувають там, наприклад, Бердянськ, відпочинок Бердянську. Вони, може, бачили два-три отаких от ролика, які запускали там і Бердянський Z-паблік, і отакі блогери, які мали якось прорекламувати там Бердянськ, от вони приїздили, і там класно, і тут здорово, і е, тут кафешки нормальні, і тут їжа, і тут море, шикарне море, ну правда ж? Але ж вони не розповідають, що тут якби світла немає, води нема, медузи, що тут е, проблеми із житлом.
Ну, якщо, да, як, якщо в ролику ти чуєш одразу там поставлену вимову, швидко, коли розмовляє, тра-та-та-та-та, ото сразу можна вимикати, бо зрозуміло.
О, да, да. Гарний звук.
Так, гарний звук, гарне фото і гарне відео одразу каже нам, що це відео краще не сприймати як реальне, ну, положення речей зараз там в курортному Бердянську.
Отож зараз я пропоную послухати першу аудіодоріжку. Це всі будуть аудіодоріжки з цього, з відео, які ми вже публікували на Бердянськ двадцять чотири, які знаходили там багато відгуків, реакцій, і далі будемо їх обговорювати. І таким чином сьогодні побудуємо нашу розмову.
Давай, вмикай.
Мы в Бердянске. Проехали ЖД вокзал. Не работает. Машин, считаю, для такого сезона очень мало. Мы три года не были на море. Выбрались. Но самое ближнее это Бердянск. Вообще мы едем на косу. Показываю состояние, сколько машин. Раньше это было воскресенье, это непрерывная колонна.
Его уже нет, по сути.
Так, вот это поворот на косу. И вот здесь такой рыночек, мы тогда раньше ходили. Вот вообще нет. Получается, нет клиентов, чтоб пополняли запасы рынка. Машины есть, но не так, как раньше, вот в пробках на косу, чтобы проехать в воскресенье. Это было нонсенс. Вот здесь океанариум, дельфинариум, это все не работает.
Это примерно
Вот стоит в запустении.
Аквапарк тоже стоит, но не работает. Вообще на косе самое чистое море. Нам очень нравится. Теплое. Ну, видите, людей, ну, в один ряд, так сказать. Ну, в общем, получается, что рынка нет. Видно, нет клиентов, нет рынка. Вот какие-то там барчики работают, а так всегда здесь до поздней ночи. Вот видите, я покажу, все закрыто. Рынка нет, все закрыто. Ну, это получается, нет клиентов, чтоб на рынке покупали.
Все закрито, ринка немає. І це от через все відео йде мова про те, що там те не працює, ЖД не працює, ринок не працює, цей магазинчик працював, не працює, пляжі не працюють. Нема для кого працювати.
Ну, відчувається, що це якісь відпочиваючі з досвідом. Несмотря на те, що на косу, да, а не на косу, то я думаю, все-таки не росіяни, а якісь мешканці ел ен ер, де ен ер, і які дуже багато приїздили в Бердянськ, тому що жінка дуже якось точно все описує, і навіть коли ми записували пару е, подкастів, що стосувалися курортного сезону, ми жодного разу не згадували про ці тут пробки. Ми згадували,
Та тому що ці пробки – це дуже давня історія. Ну, я, ну, важко пригадати там, щоб це було там не двадцять четверте серпня або там не День Конституції, щоб там була пробка в інші дні. Вона пам'ятає пробку, і це, мабуть, ну, ще ті часи, там, до чотирнадцятого року.
ні, якщо були довгі вихідні, е, особливо так, якщо свята, то це була, да, така історія, що ти зранку встаєш і всією родиною нібито й хочеться поїхати саме на косу, але ти вже бачиш у пабліках фото або відео цієї пробки, яка починається десь від ЖД вокзалу, і це вона йде, і простіше вже було їхати аж біля Червоної Гвоздики, здається.
Ну, якщо довго, так. Угу.
Точно так же і назад було складно вечором повертатися, тому іноді думав, ну а чи варто їхати, чи ні, бо ти розумієш, що ти втрачаєш півтори-дві години тільки на дорогу в одну сторону, якщо це про косу. Але ну от жінка явно з пам'яттю, і зараз вона ловить контраст. Три роки вони не були, зараз приїхали, і от що вона бачить.
А що вона, ну, що вона хотіла побачити?
Ну, і ми з тобою, напевно, це вже обговорювали. Вона думала, що побачить оце тут багато людей, всі, всі з флажками, з триколорами ходять.
Так, так. Процвітаючи кору. А, ну, а з чим ще? Так, так.
В іншій, в іншій руці там у них портрет Путіна, всі задоволені, медуз немає. Сауленко ж подавав це і його компанія, як те, що у нас все добре, у нас не стріляють, приїздіть. А в підсумку їде дуже мало, а ті, хто приїжджають, ну от такі в них відгуки. Перший відгук.
Такий собі відгук.
Да, пропоную до наступного перейти.
Давай.
Медузы, медузы атаковали всех на пляже. Обожгли руки, ноги. Дети все ходят, чешутся, все с какими-то высыпаниями.
Это в-третьих, да. В-четвертых, вода воняет. Ну, походу, скорее всего, из-за этих, из-за всех же этих же медуз, блин. В-пятых, что у нас там еще сегодня было? Все, блин, из рук валится.
Да, магазин.
Магазины вообще какие-то неадекватные цены, блин. Пельмени, мать его, пельмени, пачка пельменей.
Ну, это набережная.
пятьсот пятьдесят рублей. За что? За пачку пельменей.
Но это, на секундочку, это прибрежный магазин.
Угу.
Буквально в ста метрах есть мини-маркет, где в три раза дешевле.
Этот, э, бывший А Т Б, э, заходишь, там пельмени в два раза дешевле. Шестое. Я не знаю, чем мы с, деть- с детьми отравились. Может, мы воды нахлебались этой. Ну, короче, у нас поголовно, что у меня, что у старшенькой, болит живот. Это просто капец. Это, я же говорю, день... Тут надо...
Разочарование.
А, день разочарования. Это день... Запикать надо это слово, которое я хотела сказать. Ну да ладно, не буду выражаться, я культурная девочка.
Культурна дівчинка.
Та тут джекпот вони взагалі схопили. Ти уявляєш?
Ну, вона була у нас, напевно, день, ну, десь фавориткою на рес-, на ресурсах брд двадцять чотири.
Так нічого собі, да, вони там і медузи, і траванулись, і ціни їх не влаштовують, і щось, і пельмені дорогі, все дорого.
І пельмені.
Ну, а що хотіли?
Цей шматочок я знайшов в Ютубі, це я точно знаю, що це мешканці Підмосков'я. От вони якраз почули про Бердянськ, приїхали і от, ну, взагалі не зайшло. І це лише перший день був.
Та їм ще пощастило, що вони змогли там знайти собі житло хоч якесь там, щоб, щоб жити. А то, що медузи, ну, треба, треба було готуватись, мабуть, до медуз якось.
Більшість свого дебютного дня відпочинку вони провели не на пляжі, а в вбиральні. І це точно не той формат відпочинку, на який вони тут очікували. І я також думаю, що тут спрацювала реклама, бо хто зна звідки приїхати до Бердянська, саме щоб захватити оцих от, от емоцій від звільненого курорта. І добрий вечір.
Цікаво, це вони вперше в Бердянську чи вже були? Хоча ти бачиш, ну, ця фраза е, раніше був А Т Б. Звідки вони можуть знати? Там що, залишилась вивіска, що це А Т Б?
Так, я бачив на відео, що там ще А Т Б вис-, висить отак от.
А, ну здорово, нехай висить. Знімати не треба.
Вони поселилися в районі третього пляжу, я так розумію. Це взагалі відрізняє тих, хто вперше приїздить до Бердянська, від тих, що, хто вже досвідчений турист, так би мовити. Бо ті, хто там друге, третє та більше приїздять до Бердянська, вони знають, що потрібно на косу їхати, якщо ти хочеш нормально відпочити, якщо ти хочеш побачити там прозоре море і класні пляжі. А ці зупинилися в лягушатнику і отримали емоцій.
Так, ну ці... Так. Ну ці ж, мабуть, розраховували, що, ну, якщо вони, типу, бувалі, вони мають знати, що Слобідка, там третій пляж, вони завантажені у цей там, да, період, там, під, під початок серпня.
Але ж, може, думають, ну людей та небагато, можна і тут зупинитись, може і ціна нормальна була. Зупинились і потрапили до кисель із медуз. Круто.
Ну, якщо ти зупинився вже на темі ціни, то ось наступний сюжет.
Так, ну что, ребята, мы находимся в Бердянске на косе, едем с конца обратно. Ну, развернулись, там магазинчик, ничего там особо интересного нет. Половина заброшена. Ну вот я именно смотрела на суточный ру, потому что вот по городу есть предложение. Было несколько предложений, тут тоже это на косе, и ценник был еще выше. Ну, извините меня, для такого региона, я считаю, ну, ребят, что-то вы это... Просто для сравнения, за такой ценник в Турции в отеле, ну, понятно, если цену сравнивать без дороги, а вот именно проживание в отеле, то есть тут просто проживание, а в Турции меня за эти деньги не, не только проживание, но еще и кормить и поить будут на убой, ну, ребят, поэтому, ну, в России действительно отдыхать дороже, если сравнивать, ну, условия проживания одинаковые, то есть именно отельного уровня, то, конечно, там будет дешевле.
А ось те, про що я казав на початку подкасту, що рік тому люди боялись кудись виїздити, їх, може, й не випускали.
Угу.
А цього року вже з Росії легесенько можна їхати відпочивати там в Турцію, Єгипет. І вони поїхали. І навіщо їм приїздити в Бердянськ, котрий дорожче? Навіть, може, вона й сказала, що там дорога дешевша, та це не факт. І тепер, коли люди там з тої ж там Росії можуть і хочуть їхати кудись там, ну, в Турцію, так, а не в Бердянськ, то в Бердянську взагалі там шансів мало. Але за, ну, зате ціни залишаються. До, до війни вони теж були захмарні, я вважаю особисто, що мав бути якийсь там або регламент, або щось інше, котре там хоч якось регулювало би ці ціни на, на проживання, бо вони в Бердянську були неадекватно з сервісу високі. І вони так і залишились.
Ну, я ніколи не був дотичний до курортного бізнесу, але от ті, хто займався, готельєри, вони як пояснювали тим, те, що цінник, наприклад, плюс-мінус такий же, як і за хороший відпочинок all-inclusive в Туреччині або Єгипті. Що там круглогодичний сезон, і тобто постійно їдуть люди, а у нас це три, ну максимум чотири місяці, якщо тобі дуже повезе, і в тебе там класна там історія, і до тебе їдуть постійно люди. І типа от за ці три-чотири місяці треба заробити на весь рік, потім утримувати це, і який, як, на який штат там зберігається, платити зарплатню. Я не знаю, наскільки це відповідало дійсності, але ну, ну насправді ж там дуже багато людей в, в якийсь момент зрозуміли, ну нічого собі, в тебе е, літак з проживанням, з повним забезпеченням, тебе будуть ще там оберігати, кружити, кормити, як ти хочеш. Воно десь плюс-мінус входить, виходить в ту ж вартість, що і в Бердянську. А зараз, коли умови набагато погіршилися, коли цього там весілля цілодобово немає, бо о дев'ятій годині, ну як кажуть, ну все там, місто, считай, вважай, пусте, там на лавочках нікого вже немає. Потрібно в той момент, коли ти тільки там готовий відпочивати по-справжньому, так, ти повинен заходити додому і нікуди не виходити, все. Весілля твоє закінчилося. І плюс, ну ти ж подивися, воно все закрите стоїть. Дельфінарій закритий, аквапарк закритий, колесо огляду, і те кабінки познімали навіть, щоб ніякий дурко там не заліз та не почав там, да? Ну, тобто воно також не працює, нічого не працює, і за що, власне, гроші? За море? Ну,
Ну, за таке собі море, так? З приводу ще про те, що там за сезон заробити, щоб на рік вистачило, це ще до чотирнадцятого року там один знайомий з Лісок, він розмірковував взагалі ще більш глобально. Якщо я от той сарайчик, що побудував, не відіб'ю за літо, то це невигідна, типу, пропозиція. Тобто він там хотів побудувати, наприклад, три номери, якщо він за літо їх не відбиває, то це, типу, невигідно. Такий підхід був, розумієш? Тобто не десять років там, а от один рік. І через це і ціна зростала, тому що всі хотіли відбити все за один рік. Пам'ятаєш, як на Слобідці, ну, їх почали будувати, який там архетип, там от ці сараї будують, будують один до одного, і вони ж самі оцей наш сервіс, курорт і прибили.
так.
Ну, а зараз росіяни ще добивають.
Так, звичайно. І у нас дуже часто хотіли там будь-які події, або це, або загалом курорту зробити там, пам'ятаєш, називали чуть ли не другі там Канни, і ще там щось. По цінам Бердянськ уже доходив, по сервісу і по цим от умовам, ну, звичайно, ні. Тому що якось завжди вважалося, що от є море, да, і це головний магніт, і на інші люди не звертатимуть увагу. Тим паче приїхали, відпочили, трохи попили, там, та хто там буде звертати, ну, особливо увагу на те, що там всередині, да, і що там можна навісити на цей курорт, на культурну програму, там, на е, якісь там заходи такі популярні. А ще в останні роки, коли до повномасштабки, коли медузи багато в чому відібрали це море, от тоді так воно почало просідати. І зараз ще й росіяни зі своїми стандартами і порядками облаштування курортів, вони, звісно, добивають. І, і це дійсно та теза, на якою, над якою ми з тобою якби не, не зговорювалися, але також здається, що набагато менше просто людей в порівнянні з минулим роком. І здається, що отакі от навіть одиничні відгуки, вони діють на людей. <laughs> От ті, хто дивляться тільки отаку от картинку шикарну, там рекламну, да, оце вони, мабуть, ще й приїхали. А ті, хто хочуть, ну, трошки більше узнати про територію, що якби є логічним, оскільки ти їдеш все одно в ту місцевість, де, ну, потенційно може ще прилетіти, щось зірватися, ну, тобто безпекові фактори, ти хочеш про неї більше дізнатися. І мені здається, що все-таки оті навіть одиниці чесних відгуків, які чули в минулому році, вони повпливали, і наступного року ті, хто очікує в Бердянську більше людей, вони або мрійники, або просто займаються самообманом.
Так, згоден. Що, у нас є ще четверте відео?
Є, є ще четверте.
Поїхали.
Проезжаем мимо, висит на бигборде фраза Путина о том, что будущее началось, таким, какое оно будет, зависит только от вас. Вот это прям, наверное, фраза, которой бы я характеризовал Бердянск полностью. Потому что, ну, действительно, так и есть. Людям наладили коммуникацию, дали связь, дали интернет, дали воду, дали... Они живут в своем городе, который не был разрушен. Все у них осталось, их предприятия, все. Сделали им только лучше дорогу, дали льготы, дали пенсии, дали зарплаты. Они при этом, при всем, все равно не хотят ни хрена делать. Ну, что-то у меня такое ощущение, судя по чему я вижу. Потому что город пустой, на отдых никто никого не зовет, люди не приезжают не просто так. То есть можно было бы в интернете какую-то адекватную рекламную кампанию вести, зазывать людей к себе. Ну, просто никто ничего не хочет делать.
Ну тут, тут навіть дуже смішно. Коли він каже, що людям дали інтернет, дали зв'язок,
Угу. Дали воду.
дали воду, <laughs> да, особливо зараз дали воду. Боже, ну це просто... Ну як взагалі? Ну це ж, це ж доросла людина каже.
Це доросла людина, да.
Да.
Це якийсь також...
А, а апелює ті, тим, що місто там ціло залишилось, да, там, ви нам там дали. Так а хто? Воно ж все було, що ви дали? Це було і було гарно там якості цей весь зв'язок і, і все інше. Вам дали, і тепер, ну, що люди мають якось далі самі їздити і запрошувати людей на відпочинок?
Та, ну, це, мені здалося, що це просто фанатичний ватник, про нього тут писали, якийсь там юрист з Маріуполя чи що. І от він з оцим от набором, причому тут навіть дали пенсії, дали, дали льготи, причому тут до курорту?
Я також дивився це відео повністю. От він приїхав з Маріуполя, він буквально заїхав на ринок, трошки проїхався містом. Оце він годину-дві приблизно знаходиться в Бердянську, і в нього вже отакі от, от висновки. Але я пам'ятаю, що в коментарях дуже сильно підгоріло. Так, ну, от людина їй, ну, не більше тридцяти-сорока років, і так, у нього зовсім відсутні якісь оці наслідкові зв'язки. Чому дійсно ніхто не хоче тут щось розвивати, чому сюди люди не їдуть, чому бердянці до таких, як ти, там ставляться упереджено, да, більшість бердянців.
Дивні люди заселили Бердянськ, дивні.
І от я ж кажу, да, ми могли там якісь е, свої вибрати там коментарі, да, е, ну, свої думки більше е, позиціонувати, але тут саме цікаво було послухати тих, хто хватанув трохи цього відпочинку дві тисячі двадцять четвертого року в Бердянську, на який псевдовлада міста покладала неабиякі надії, казала, що тут півмільйона туристів приїде. І от е, зараз отримують отакий от найбільш чесний от в цих умовах, який можна, фідбек.
Ну і тут же ж, якщо там слухають, наприклад, там прихильники, да, там руського міра, і вони можуть там почати апелювати, типу, та ось там Бердянськ, у нас ж тут війна, який там відпочинок в Бердянську, ніхто не буде відпочивати, а що там в Україні сильно відпочивають, чи що? Ну, це, звісно, вони, мабуть, все російською проговорять. А якщо взяти Одесу, там же ж нема де сісти зараз. Там, якщо взяти будь-який басейн, який доступен за гроші тут навколо там нашої місцевості, все забито. І це немає, це не обов'язково там субота, неділя, це просто зараз от поїдь подивись, усюди є люди. Буковель, весь він, що взимку був забитий людьми, при тому, що там, ну, ціни нічого собі взимку.
І будується так, як не будувалося в минулі роки, розповідають ті, хто там відпочивають.
І будується так, що, так, що відпочинок в Україні, він, ну, не зупинився. Він, може, там трошки, там в тому році трошки просів, в цьому році, ну, він не зупинився, ну, реально тут є де відпочивати, і є відпочивальники, головне. І тому там, ну, якщо хтось там буде казати, там, що в Бердянську немає відпочинку, його немає і усюди, ну, тут, на вільній території, відпочинок є.
В Одесі він просів через те, що не пускали на пляжі. Я не знаю, наскільки зараз доступні прям всі-всі, але
Я бачив, ну, наприклад, Аркадія точно туди пускають, і там повно людей.
ну, минулого року просто, пам'ятаєш, було дуже багато відео, якраз коли не пускають, хтось там біжить, там, чи веселий, чи не дуже, там підігрітий, може, алкоголем, і звідти його виганяють, і по узбережжю Стояли або військові, або співробітники поліції. Зараз, здається, дозволили на більшості пляжів, пляжів відпочивати, і люди туди, ну, дійсно пруть.
Так, пруть, ну і...
Да, хоча е, Одесу обстрілюють.
А в мене знайомий нещодавно із Запоріжжя, він поїхав відпочивати в Одесу. Ну, правда, вперше в житті, не сподобалось йому, але сказав, що дуже схоже на Бердянськ. Ну, коротше, не сподобалось, але, каже, людей було повно. Фотки скидав, ну, повно.
Ну, а в Бердянську ось така історія. І я ж кажу, є дуже велика вірогідність у мене, що якщо не звільнять в наступному році, Бердянськ також залишатиметься під російськими прапорами ще, то людей там буде ще набагато менше.
Ще набагато менше, і Бердянськ, як, як всі, ну, це, мабуть, зараз там загальна думка людей, котрі не знаходяться в місті, що Бердянськ потрошку перетворюється у військове містечко, котрим він і стане. Його потім якось, типу, там підзакриють, і весь двіж буде в Приморську, а Бердянськ залишиться от таким от сірим військовим містечком, де комендантська година, мідузи, комарі.
З кого хочеться позлотішатися, це саме з тих е, людей, готельєрів, там, тих, хто були зав'язані на курортному бізнесу, які прямо чекали Росію і думали, що це для них відкриє нові перспективи.
Типу, знову поїдуть москвичі, типу, знову піц, так.
Да-да-да, москвичі з грошима, а москвичі з грошима вже за минулі десять років навчилися відпочивати будь-де, але не в Росії, і точно вони в Бердянськ не поїдуть. Вони будуть в Таїланді, вони будуть у Туреччині, будуть в інші курорти якось виїздити сюди. Ну, от будуть приїжджати одиниці, які будуть отак от реагувати на той відпочинок, який їм влаштували окупанти.
Ну і цей відпочинок навряд чи в найближчий час зміниться, а ми будемо продовжувати слідкувати за цими всіми відгуками. І найкраще, так, я впевнений, що ще є цілий серпень, і там буде дуже багато цікавих відгуків від горе-блогерів, котрі ми обов'язково підсвітимо, поділимось з вами.
Найкраще залишати на ресурсах брд двадцять чотири.
Тому залишайтесь з брд двадцять чотири.
Да.